Друзі, вітаю! Ласкаво запрошую всіх на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Захотілося чогось солоденького, і я вирішила приготувати для своєї сім'ї ось такий красивий і дуже смачний солоденький десерт. Перш за все потрібно приготувати желе трьох кольорів мінімум. Якщо, друзі, бажаєте, можна приготувати і більше кольорів. Я взяла ось такі готові желе, це не реклама, просто в нас в магазині іншого не було. Вибрала з того, що було. Це буде такий жовтий апельсиновий колір, а це буде колір зелений. Третій колір. І приготую я їх згідно кулінарного рецепту, який ось тут поданий. Ці два желе. Червоного кольору я приготую, в мене буде власного приготування, це сік з вишень, натуральний сік з вишень домашнього приготування. І з допомогою желатину я також приготую желе. Фруктові желе готові. Після цього, як я їх приготувала, приступаю до приготування молочного желе. Молочне желе буду готувати зі свіжого молока, цукру і з допомогою желатину. Готувати буду згідно кулінарного рецепту. Цукор буду додавати по смаку. Молочне желе приготувала, воно ще гаряче. Тепер потрібно, щоб воно охолонуло. Охолодитись воно має бути до такої степені, щоб було холодне, але щоб ще не почало от загусати. Тим часом, поки молочне желе охолоджується, підготую продукти. Фруктове желе нарізаю кубиками. Кубики довільного розміру. У вишневе желе я додала вишні. Вишні у власному соці.
Крекер я взяла ніжний. Насправді можна брати любий крекер за вашим смаком. І подрібнюю його на шматочки довільного розміру. Хочете дрібніше, хочете більші шматочки, щоб були. Я ось так на середні шматочки подрібнюю його. І коли молочне желе вже почало ось так у мене загустати, я змішую всі ці продукти. До крекеру додаю желе. Я спочатку додаю не всю порцію, тому що я буду бачити, як мені буде до вподоби. Додати можна в будь-який момент, якщо буде мало. Ось так. І ще вишневе. Ось так змішала всі продукти і додаю сюди молочне желе. Цю всю масу перемішую до однорідності. Так, додавати фруктового желе я більш не буду, якраз мені все в міру. Цю всю масу ось так утрамбовую, наскільки це можливо, вирівнюю поверхню і відправляю в холодильник для стабілізації. Десерт готовий. Постояв він в мене в холодильнику цілу ніч. Насправді йому буде достатньо постояти в холодильнику 2-3 годинки, для того, щоб він стабілізувався і загус. Бачите, який густенький. І тепер я на оцю накриваю ось так мисочку і перевертаю. Оп! О, яка красота! Розрізаю і будемо насолоджуватися його смаком.
Дивіться, друзі, який він красивий в розрізі. <clears throat> Різнокольоровий, веселий, красивий і надзвичайно смачний. Це я так притримую, щоб він випадково не впав. Ось такий красивий, яскравий, різнокольоровий і надзвичайно смачний десерт у мене сьогодні вийшов. Такий десерт дуже полюбляють діти. Так що, друзі, готуйте для своєї сім'ї, не лінуйтеся. Приємного вам всім апетиту! Десерт вийшов яскравий, різнокольоровий і надзвичайно смачний. Друзі, раджу вам приготувати і пригостити своїх рідних і близьких любимих людей. А на сьогодні все. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною. Дякую за перегляди, вподобайки і коментарі. Хто вперше потрапив на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео і не загубити мій канал. Поширюйте, будь ласка, мої відео серед своїх друзів в соціальних мережах. Так ви допоможете розвитку мого каналу. Буду за це вам дуже вдячна. З вами була Наталочка на каналі Домашній Затишок. До нових зустрічей! Всім миру і добра!